Привіт! Мене звати Юлія Деркач, і ми нині будемо знімати відео. Вгадайте про що? Про резинки. Мені мама нині купила нові резинки. І зараз будемо розкривати. Ми розкриваємо. І дуже легко розкривати. От у нас розкрите. От ми відтягуємо. Перше, що у нас попадається, це крючок. От. От крючок. Бачите, крючок. Такий жовтий. У нас попадається от ключки. От такі. Ну, і у нас тільки лишилися резинки одні. У нас дуже голубесенькі, дуже гарні. Голубенькі, як не знати які. От у нас дуже багато голубих резинок. Напевно, міняють колір. Та вони міняють колір. Ну, білий. Білий колір. Я вам зараз не можу сказати, бо сонця вже нема, бо це вечір. От вони такі зараз покажу. Такі резинки. І мені мама купля... купила такі, такий кульочок гарний з бусинок. Ну, не з бусинок, а з такими гудзиками. От у нас от такі, от такі, така обкладинка, що там була, от така ніби, що там кульочком. Ну, такий кульок казали. Ну, на жаль, вже все. Буде, будемо ми знімати відео про... Ми не знаємо що, мама може щось мені купить ще на другий раз. Ну, па-па!